Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про нові аромати від бренду Fantasy Community Perfumes. У них вийшла нова гурманська лінійка. Я знаю, що була розсилка серед блогерів. Я з величезним задоволенням погодилася отримати цю розсилку. Я ж все-таки блогер, і я, знаєте, знаю, що по-різному відносяться до даного бренду в нас в Україні, але я хвалю їх за те, що вони постійно влаштовують ось такі от піар-розсилки серед блогерів, на відміну від інших виробників, і не тільки виробників, а й магазинів і так далі. Ну, немає в нас такої культури просувати свій продукт через блогерів. Ну, як би самі винуваті. От, Fantasy Community Perfumes можу тільки похвалити, вони молодці, вони комунікують з блогерами, вони роблять розсилки, рекламу і так далі. Ну, молодці. От, що стосується їх лінійки, ось цієї, про яку зараз піде мова, вона мені дуже сподобалась, сподобались ці аромати. Ви можете перейти за посиланням, я залишу посилання на Інстаграм, у них там представлені, власне, ці аромати. І в закріплених сторіс, здається, є, тобто можна зайти і подивитися, по мотивам якого аромату, власне, зроблений той чи інший парфум. Мені це мало про що говорить, я вам відверто скажу. Звичайно, мене цікавили піраміди, там умовні піраміди, ну, ви знаєте, ви можете піти подивитися. Так от, попередні дві лінійки, які в мене є від даного бренду, мені подобаються, я їх навіть ношу. Аромат, який називається «Кола», реально пахне колою. Нещодавно я подарувала той аромат своїй племінниці, він їй дуже сподобався. От, давайте поговоримо про, власне, ті 5 ароматів, які мені надіслали цього разу. І я скажу тільки, що я не записувала ніяких вражень, ніяких собі поміток не робила, я просто тестувала, носила ці аромати і от сіла записати це відео нарешті, тому що аромати до мене приїхали вже досить давно. Отже, друзі, почну з того аромату, який мені сподобався найменше. Покажу вам флакончики. Флакончики такі самі, як і були, єдине, що вони замальовані, тобто зафарбоване скло, ось такий от колір, дуже цікавий, ніби, як, знаєте, якесь переварене таке згущене молоко, нібито. Ну, щось таке наподобі. Особливо, коли починаєш ці аромати тестувати, то одразу приходить ця думка в голову. Отже, перший цей аромат, який я вже сказала, називається Citrus Breeze Dark Room. Тут одразу видають нам всі, напевно, головні ноти, які мають звучати в цьому ароматі. Буду наносити аромати собі на шкіру, я їх абсолютно не боюся, тому що, як я вже сказала, вони мені всі сподобались. Єдине, що цей парфум, от він стартує дуже красиво, так цитрусово солодко, солодкі і гіркі цитруси, я би сказала, от в переміжку. Да? Тут у нас, я думаю, ну я відчуваю щось типу наподобі солодкого апельсину, і при цьому відчуваю так само гіркий лайм.
Можливо, ром, от щось тут таке є, таке наче алкогольне. Ну, може, це я за вуха притягую, тому що я назву читаю, да? Ну, щось таке, наче терпкувато, от, алкогольне тут є. Він дуже цікаво стартує, мені подобається цей старт, він такий життєрадісний, веселий, але не банальний. Тобто це не просто цитруси, є тут оця терпкуватість алкогольна, як я вже сказала. Єдине, що в базі аромат перетворюється на абсолютно чоловічий парфум, як на мене, хоча я думаю, це унісекс, звичайно, але на моїй шкірі це такий от класичний чоловічий парфум. Розкриття у нього цікаве, але це розкриття, воно тако десь півгодинки, і потім аромат всідається вже своєю базою. Ось такою чоловічою, як я вже сказала, і тому, ну, не особливо мені сподобався, тому що я таке носити не буду, впевнена, що чоловік мій буде його юзати. Ну, прям солодкі апельсини, соковиті лайми, лимони, скибочки, напевно, да, цих цитрусів в такому скляному, гарному такому бокалі рому, але база підкачала, як на мене, тому що, ну, така відверто чоловіча. Далі наступний аромат носить назву Apricot Whisper Peony Almond. Ну, коротше, я пропишу всі назви, звичайно, в інфобоксі, постараюся зробити тайм-коди для вас. Давайте я згадаю, тому що тут два аромати, вони мені якісь такі подібні між собою. Ось цей перший, він тут реально абрикоси. Я не дуже люблю абрикосові ванільні аромати. Якщо чесно, от мені вони здаються простуватими. Я пробувала абрикосову ваніль від Монталь, абрикосову ваніль від Дюмонт. <clears throat> Вони мені здаються просто, ну, простими. Тут якась заковирка є, аромат такий шипучий. Тут влавлюється, відчувається мигдаль. І аромат шипить. Тут є солодка, ніби крапля згущеного молока. І в мене взагалі таке враження, що згущене молоко тут додали у всі аромати, тому що от воно просто відчувається, ось ця така, знаєте, червона нитка. І тут ніби теж, ніби, знаєте, крапля згущенки білої, не вареної згущенки, от крапнули сюди в цю композицію.
Так, абрикос, але ви знаєте, я от зараз намагаюся уявити себе на сліпому затесті з закритими очима, що би я могла сказати про цей аромат, змогла би я тут вгадати абрикоси чи ні? Напевно, що ні. Він для мене скоріше шипучо такий фруктовий, з горіхами. Ну, так як тут заявлений мигдаль, то навіть це буде мигдаль, але отак от, знову ж таки, на сліпому затесті я абсолютно би не розібралася, що це за аромат, от вам відверто кажу, хоча він приємний. В базі він набагато красивіший, от на шкіру він сідає більш огортаюче якось так, більш, ну, цікавіше просто. Отак заплющеними очима, я не знаю, що це таке. От щось таке шипучо-горіхове. З краплею згущенки. Ось такий от аромат. Це якщо ми беремо по градації, ви вже зрозуміли. Йде зараз градація, я показую аромати від того, який мені сподобався найменше. Далі трішечки краще, і поступово ми будемо підноситись до того парфуму, який мені прям дуже сподобався. Окей. Наступний аромат — це у нас Vanilla Sip Sweet Caramel. Ось такий. Вони мені перекликаються, ну, напевно, ось цим кольором помаранчевим, да? Мені важко їх розрізнити. Окей, зараз нанесемо цей аромат. Мені дуже подобається цього разу, як зроблені пульвики, тому що вони розпилюють просто шикарно. Дуже таке мілке таке розпилення, знаєте, як хмаринка, таке дуже хороше розпилення, не стріляє струєю. Цей аромат уже цікавіший, тут багато карамелі, вареної, перевареної, такої тягучої, знаєте, от, щось типу як згущене молоко варене, але це саме карамель така, знаєте, от як на картинці зображують карамель варену, от так от воно і пахне. І тут я ніби також відчуваю якісь моменти абрикосу, але тут буде все більш насиченіше, більш зрозуміліше носу. Тобто, якщо вже цей парфум потрапляє до мене на сліпий затест, то я одразу кажу, що це карамель, це густе варево, солодке, тягуче. І знову з горіхами. Тут не написано, я не пам'ятаю, ну, мені це мало про що говорить, з чим там порівнюють ці парфуми, я не пам'ятаю там піраміди, які вони ставили. Ну, я вставлю вам картинки, ви побачите. Я відчуваю знову якусь горіховість. Ніби горіхи мигдалю, знову ж таки, залиті цією карамелю густющою, такою, можливо, навіть перевареною, пережареною, такою, знаєте, дуже активний аромат.
Густющий, такий солодющий. Ой, клас, в мене зараз запит на гурманіку. Я говорю, а в мене прямо <laughs> рецептори активізувалися в роті. Мені дуже хочеться цієї осені, цієї зими носити гурманіку. Мене тяне на солодке, таке липке. Таке буває зі мною. І от зараз такий період. Тому для мене ось ця гурманська лінійка просто попадання. Тому що я такого хочу зараз солодкого, густющого такого, знаєте. Ой, це воно таке, воно прямо... Ой, це знаєте що? Це оцей золотий ключик, який був в Радянському Союзі. Я була маленькою дівчинкою, я пам'ятаю, що ми в селі у бабуся з дідусем і мама. Ну, коли бабуся купувала цей золотий ключик, він був такий, знаєте, ну дуб дубом, його не розжуєш, він як камінь. І мама приносила цей золотий ключик, він був в таких обгорточках, таких, знаєте, і ставила його на грубку в селі, і він плавився, ми потім навіть так от згризали його з цієї, ну, бумажки, обгортки. От воно так пахне. Хто пам'ятає золотий ключик, цукерки такі ще з Союзу, знаєте, таке прямо воно тягуче, всі зуби, ну хана зубам, воно просто прилипає кругом, воно дуже тягуче, густюще. Оце от воно. Мені воно сподобалось. Але тут я відчуваю якусь горіховість. Наступний аромат, який мені прямо дуже сподобався, називається Frosty Berry Bliss Cake. Ось такий червоний. Він дуже цікавий. Я дуже довго не могла зрозуміти, що це таке. Я не могла поняти, коротше, але я поняла. От буквально сьогодні мене от озаріло. Я відчуваю тут десерт. Ну, по-перше, треба сказати, що тут якісь червоні сушені ягоди є. З червоними сушеними листочками типу каркаде. Але це не каркаде, але от щось таке наподобі. Можливо, каркаде змішане з чимось ще. Я не чаєман, я більше кавоман, я люблю каву, але якщо обирати чай, то я завжди оберу фруктовий чай або чай каркаде з якимись домішками там фруктів, листочків, лепісточків. От я таке люблю. Не зовсім чай, щось таке фруктово-квіткове. Розумієте, мені подобається запах. І у мене навіть є чай, ну, типу, якщо це можна назвати чай, там дуже багато різних фруктів, вони порізані маленькими шматочками, якісь там дерев'яшки. Ну, коротше, разна така біліберда. І коли я його запарюю і п'ю цей чай, це буває дуже рідко, тому що я не чаєман, як я вже сказала, то я оці навіть фрукти, я їх вилавлю і їм. Чай, які плавають там в чаї. І навіть лепісточки оці можу їсти. Воно мені таке смачно, воно мені пахне. Оця баночка, відкриваєш там от ті всякі сушені якісь штучки, дрючки, які треба запарювати, можливо, якісь віточки там малинки, там чорниці, там ожинка, <clears throat> І каркаде, напевно, тому що тут якась така характерна кислота, ніби як клюква, як вона буде клюква українською? Ну, клюква, напевно. Ні, журавлина. О, журавлина. Угу. Але я би сказала, що це чизкейк, можливо, хоча я знову ж таки не люблю ніякі чизкейки, такий пиріг, типу бисквіт, але не зовсім. Ну, от чизкейк, тому що там є якась ця така сиркова маса, от кисломолочний сир, да? І воно кислить, воно може кислити. Тут така характерна кислота, вона дуже приємна насправді. Оцей от чизкейк, і чому я кажу чизкейк, а не просто бісквіт, тому що чизкейк з цією характерною такою, ну, творожною оцею кисломолочний сир, кислиночкою. І журавлина там. Це журавлиновий чизкейк. І оцей чай. Блін, воно таке класне, воно дуже таке цікаве, це гурманіка. Всі ці аромати, ну, принаймні, всі, напевно, окрім ось цього першого, їх можна просто їсти. Да? Вони настільки гурманські, такі їстівні. Якщо вам таке їстівне аж занадто не подобається, то вам це, напевно, не зайде. Може, в мене враження, що переді мною просто цей чизкейк, і я його зараз буду наминати з цим запареним, ну, най буде чаєм. Да? Класний аромат, дуже цікавий, дуже він мені сподобався. Хороший. Так, ну і останній, це, напевно, ці два аромати ділять першу сходинку. Ось цей, про який тільки що йшла мова, і далі буде ось цей Golden Set Milk Nutty Cookie. Коротше, назви, звісно, капітально довгі. <laughs> Нанесемо сюди, друзі. О, Боже, це просто згущенка! Таке, знаєте, <laughs> можна на хліб намазьорити, на кусок батона. І це воно буде. Блін, ну це капець. По-моєму, що на сайті у них там вони показують, що ось цей аромат про якийсь абрикосовий, що вони порівнюють цей аромат з Bianco Latte. Ні. Ви що, не знаєте Bianco Latte? От это оно. Це спочатку піна <clears throat> молочна, така густа, знаєте, от коли роблять от лате макіато або там капучино, і ця піна, вона прямо така стоїть, аж така щільна, молочна. А під нею оцей напій, куди набамбурили багато, прямо так з пакетика, знаєте, цієї згущенки, це кавовий напій, там дуже мало кави, ну, тобто просто там очі замилити, да? Це багато цього згущеного молока, отака щільна, щільна піна, і дають тобі цей напій пити, і тобі, щоб добратися туди до тої згущенки, треба оце все перекалашматити, перемішати, і от буде пахнути згущенкою. Блін, і от для мене от це найбільше схоже на Bianco Latte, хоча я погано пам'ятаю нюанси. Я пам'ятаю, що Bianco Latte, він дуже солодкий, він такий аж їдкий, знаєте.
Нуткий. Я знаю, що ну, я розповідала про Bianco Latte, коли я оглядала бокс від Giardini di Toscana. Він мені сподобався, але я не впевнена, що я би от бадью 100 мл би зносила. Я довго думала, треба, не треба. Я полювала на залишки Bianco Latte, подумала, що мені от на цю зиму от хочеться ось цього такого солодющого, цього молока, такого, знаєте, з згущенкою. І от, дякуючи Fantasy Community Perfumes, мені не треба тепер залишок Bianco Latte, мені ось цього за глаза просто вистачить на всю зиму. Ще й на другу, напевно. Блін, ну це згущенка, понімаєте? Вас хочеться просто, ну, лизнути, не то, що вкусити, а лизнути, тому що воно таке, ну, це напій, напій, його не їдять. Так, знову вимкнулася моя посудомийка. Я завжди, як записую відео, не одне, то друге, щось постійно пікає. Ну, вже вибачайте, вже мушу дознімати. Скажу, що це мій фаворит. Ну, і оцей. Ці два, це просто. Я вже їх ношу-ношу, от я їх 3 дня ношу, чередую один з другим. Що стосується стійкості, друзі, вона середня, до 5 годин, я відчуваю. Шлейф там, ну, знову ж таки, середній. Якщо там орошатися, буде відчутний шлейф, а аромати густющі. І я пам'ятаю, по попередніх двох лінійках Fantasy Community Perfumes, у них прямо шлейф, ну, такий прилічний, і стійкість теж там 10 годин на шкірі. Тобто дуже стійкі аромати, але не знаю, я щось так часто міняла ці парфуми, що я ніби як не засікала цю стійкість, вона середня. Я скажу, що вона середня, але я не засікала. Просто я можу носити це, і через 3 години наношу це, і воно мені все перемішується, і воно мені все солодко і хорошо. Боже, це така згущенка, це прям згущенка, прям тече з банки. А це чизкейк з журавлиною і з чаєм. Обалденний. Що тут ще я казала? Ці вже не пам'ятаю. Ну, ці... Ой, клас. Ну, всі хороші. Ви знаєте, що вони бюджетні, це аромати по мотивам чогось іще. Якщо ви таким не гидуєте, якщо ви не брезгуєте на російській мові, то, будь ласка, зверніть свою увагу. Купити отаку тридцяточку і, ну, на всю зиму вистачить, якщо вам хочеться згущенки, то можна звернути свою увагу на ці солодкі аромати. Дуже дякую Fantasy Community Perfumes за те, що зробили цю піар-розсилку, за те, що показуєте приклад іншим, тому що, ну, мені здається, це найкраща реклама, коли про вас говорять. Ви можете по-різному ставитись до даного бренду, але про них говорять, їх от носять, тому, ну, висновки робіть самі. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео до кінця. Якщо ви вже знайомі, можливо, з якимось ароматом з цієї лінійки, або, можливо, ви якісь попередні купували, то обов'язково напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. Я бажаю вам всього самого найкращого, найкращих ольфакторних вражень. Бувайте і нехай у вас все буде добре.